Перший ракетний запуск Б П Л А в Україні пройшов успішно. Відео старший науковий співробітник хімічного факультету К Н У імені Шевченка та керівник Now Rocket. Тому чекаємо ще на підтвердження від офіційних осіб. Данія передала Україні всі свої самохідні гаубиці «CAESAR». Справжній друг, який знає, що наша боротьба – це боротьба Європи, відзначають у Міністерстві оборони України. У Польщі стартували навчання українських танкістів на «Leopard два». Відео Радіо Свобода. У Дніпрі музей АТО передав броньовану розвідувально-дозорну машину на потреби Дніпровської бригади ТРО. Коштом благодійного фонду її відновлять та відправлять на Донецький напрямок. Вона буде служити в якості евакуаційного транспорту та для підвозу бойового комплекту на передовій. Київ отримав дві сонячні електростанції. Про це повідомив мер міста Віталій Кличко. Сьогодні Київ отримав в якості гуманітарної допомоги дві унікальні сонячні електростанції від провідного французького виробника фотоелектричних панелей Roy Group Energy, йдеться у повідомленні. Над Францією пронісся метровий астероїд. Його було видно з більшої частини південної Англії та Уельсу, аж до Парижа у Франції. Це був Sar дві тисячі шістсот шістдесят сім, швидкість проходження якого в атмосфері Землі складала чотирнадцять кілометрів на секунду. Над Ла-Маншем він згорів. Внаслідок землетрусу у турецькій провінції Хатай стався розлом у землі, який завдовжки сягає одного кілометра, а завширшки сто метрів.